В житловому будинку номер два по вулиці Бориса Мозолевського в Дніпрі стався порив трубопроводу мережі центрального опалення. Заявка від мешканців до міської аварійної служби надійшла напередодні пізно ввечері. І вже зранку фахівці служби розпочали ремонтні роботи у підвалі.
Виїхала бригада, віддефектувала аварійну ситуацію. Сьогодні виконуємо ремонтні роботи. Опалення вимкнули сьогодні на час проведення ремонтних робіт.
Фахівці міської аварійної служби злили воду з системи опалення, вирізали аварійну ділянку труби та замінили її на нову. Як зазначають місцеві мешканці, міська аварійна служба спрацювала оперативно та якісно.
С теперешней аварийной службой мы довольны. Реагируют очень быстро, в течение часа, если есть какая-то жалоба. Ребята приезжают, обследуют и решаем все вопросы.
Вже по обіді всі мешканці будинку були знову з теплом. В роботах було задіяно чотири працівники однієї бригади міської аварійної служби.